Щось сталося? А чого ти такий засмучений? Хіба в твоєму віртуальному світі може піти щось не за планом?
Ну, виявилось, що так. Ти знаєш, я навіть сам здивувався. У мене з'явились деякі проблеми, і я розраховував на підтримку від друзів.
О, я би на твоєму місці теж би очікував на підтримку друзів. В тебе їх аж тридцять.
Та прикол в тому, що ніхто мене не підтримав. Всі мають свої справи, вирішують свої проблеми. А дехто, здається, взагалі прикидаються не тими, ким є насправді. Вийшло, що у мене немає справжніх друзів. Я навіть не впевнений, чи вони насправді виглядають як на своїх авах.
У віртуальному світі він був ніби король, оточений скарбами, як у казці. Тридцять друзів, безліч підписників, лайки і коментарі. Його профіль переглядали тисячі, а його слово було на вагу золота. Всі хотіли бути частиною його цифрового королівства. Проте під цим блиском ховалася сумна таємниця. Він часто відчував самотність навіть у величезному колі друзів. Він віддавав їм все – свій час, свою увагу, свою підтримку. Але здавалося, що вони знали його лише за віртуальною оболонкою, використовуючи його лише за потреби, не цінуючи як особистість. Бо вони навіть не знали його особисто. З кожним днем він відчував себе все більш непотрібним і розчарованим. Він бачив, як його друзі обирали інших, ігноруючи його думку і висміюючи його. Він зрозумів, що його віртуальне життя було лише маскою, що ховала його справжню суть – самотність та розчарування. А я? О, я безмежно щаслива, що мій план діє. Я бачу, як мої пастки чудово працюють. І я мрію про те, щоб ще більше віртуальних користувачів занурилося в мою пастку. Чекаю з нетерпінням, коли вони всі стануть моїми.
Послухай, твоя компанія впливає на тебе. Тому важливо обирати своїх друзів ретельно. Питання, на яке варто замислитися: чи твої друзі готові піти на все для тебе, як це роблять учні Христа? Тож, можливо, варто трішки переглянути свої пріоритети і перевірити, чи варто витрачати весь свій час на них.
Та не знаю, е...
Давай я тобі розкажу про справжню дружбу. Одного разу Петро, один з учнів Ісуса Христа, потрапив у тюрму через те, що ділився доброю новиною. Його друзі хотіли помогти йому, але не знали як, тому вирішили помолитися. Під час того, як вони молилися, Петрові з'явився ангел у в'язниці і вивів його з тюрми. Віра друзів звільнила його.
От мої друзі, вони моляться за мене, коли мені потрібна допомога. А також, коли друзів немає поруч, зі мною завжди є найкращий друг Ісус, <laughs> який завжди готовий вислухати та допомогти. Він завжди вислухає та дасть круту пораду. А ще ми з друзями разом ходимо гуляти в мак. А ще...
Стоп. Я зрозумів, що мені є про що подумати.
Що тут думати? Давай до нас, ми завжди раді новим друзям. Будемо проводити весело час, познайомимо з Ісусом, який може стати твоїм найкращим другом.
Та я не впевнений.
Вибір, звичайно, за тобою, але знай, я запрошую.
Як мені звідси вийти? Ти ж знаєш, в онлайні ти перестаєш бути собою, тому й важко щось вирішити. Я сам не можу зрозуміти, чого хочу, що краще.
Як не знаєш? Ой, бачу, що не знаєш. Як тебе витягти звідти? Ти лише не зникни до завтра, будь ласка, не розчинись в тому віртуальному світі. Я з друзями щось придумаю.
Ти.
Треба терміново придумати. Напишіть мені в цій сторінці в інсті варіанти, як допомогти моєму другу і витягти його до нас.
Реальний герой, як Христос в цьому світі, реальний герой, завжди друзів вірних має, реальний герой у житті має ціль, реальний герой побудує ту країну мрій.